Слава Богу.
Слава Богу.
Не говори, що жити стало важко. Не говори, не маю сили йти. Якщо, проснувшись кожного світанку, пташине щебетання чуєш ти, як над собою бачиш чисте небо, не сірим і не в клубі чорних хмар, то нарікати ні на що не треба, бо кожен день тобі це Божий дар. Є люди, що забули запах хліба, і спрага мучить, бо води нема. Життя спинилось їм, здається, ніби замкнувся круг і виходу нема. Над їх життям нависли чорні грози, не вдається їх потішити нічим. І день, і ніч ковтають гіркі сльози, а душу виїдає їдкий дим. Бо втратили нажите все роками, війна все спопелила, в одну мить перетворилося в попіл і руїни. І відомо Богу, як душа болить. Лише поглянь на ту страшну картину, як мати втратила своїх синів, і серце рветься їй наполовину. І хто би гіркий біль той зрозумів? Поглянь на немовля, ледь народилось, немає ще на ньому і вини, а воно вже без мами залишилось і скоштувало подиху війни. Страшна картина. Хто її не бачив, хто, значить, до кінця би зрозумів, як наша Україна гірко плаче над свіжими могилами синів. Війна лишає Україні шрами, але віримо, що скоро зацвіте, ще залікує Бог сердечні рани, пробудження велике ще прийде. Полями заколоситься пшениця, запахне хлібом в хаті запашним. Війна вже більше дітям не насниться, і батьки, що були всі живі. Повернеться весна на нашу землю і зацвіте у барвах кольорів. А що молитви наші чує небо, і що з нами Бог, пізнає цілий світ. Піднімемося з пороху руїнів, духовно процвітатиме весна, бо дуже сильно любить Бог нашу Україну, і за неї заступається він сам. Амінь. Слава Богу.